Змагалися юні спортсмени-аматори Полтави, Комсомольська, Лубен, Миргорода, Диканського, Карлівського, Кобеляцького, Кременчуцького, Машівського, Лубенського, Хорольського, Чорнухинського та Чутівського районів та обласного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді. Вправа номер один – крос-похід. Завдання за картою та компасом подолати навісну переправу через яр та річку, підйоми, спуски, траверс схилу і прохід по колоді. У старшій віковій групі перемогли вихованці обласного центру туризму, у середній – команда Полтавського міського центру позашкільної освіти. Смугу перешкод у старшій та середній вікових групах найшвидше здолали хлопці й дівчата обласного центру туризму. За сумою двох видів програми переможці серед дорослих – команда обласного центру, тренер Анатолій Криворучко. У молодших тріумфували юні туристи з Полтавського міського центру позашкільної освіти. Переможців та призерів нагородили кубками, медалями, грамотами обласного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді. За результатами змагань сформовано збірну Полтавщини, яка готується до чемпіонату України серед юнаків з пішохідного туризму.